Депутатська фракція «Реформи заради майбутнього» на чолі з Ігорем Рибаковим закликає президента України Віктора Януковича ветувати закон про документи, що посвідчують особу і підтверджують громадянство України, який був ухвалений Верховною Радою 23 вересня і передбачає введення в Україні біометричних паспортів. Посилаючись на інформацію регіонального управління Верховного комісара ООН у справах біженців, лідер фракції «Реформи заради майбутнього» стверджує, ухвалений закон не лише суперечить Конституції України, а й європейським та міжнародним стандартам. За розрахунками, наведеними Ігорем Рибаковим, загальні витрати громадян на оформлення нових документів можуть перевищити 60 мільярдів гривень на рік. З розрахунку вартості пакету документів на одну особу 1600 гривень. Витрати держави на впровадження нових документів депутати оцінюють у більш ніж 20 мільярдів гривень. При тому, що постачальником цих послуг в країні виступає лише одне підприємство. Окрім того, лідер фракції «Реформи заради майбутнього» занепокоєний тим, що керівники однієї комерційної структури отримують у свої розпорядження інформацію абсолютно про всіх громадян України, які оформлятимуть документи. Це і особливі прикмети людини, і інформація про соціальний статус, маршрути її пересування, доходи та витрати.